Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда «Техноголд», Андрій Солодов. Завершився 17-й всеукраїнський турнір Одеса Open Cup від Даймонд Ліги. Срібло, підсумкове срібло, програли по пенальті, зуміли витягнути матч з 0-2. Знову фантастична гра п'ятим, дуже класно все вдалося відігратися. Да? Найкращий гравець турніру. Андрій, підсумуй виступи своєї команди і загалом те, що тут відбувалося 3 дні. Хочеться почути від тебе емоції.
Емоції тільки позитивні. Це ми програли команді, яка йде у екстралігу, яка готується, який прекрасний тренер. Я зараз ще не настільки добрий тренер. Я тільки, як сказати, тренуюсь, готуюсь до цього. Там буде бачно. Я дуже дякую своїй команді, яка дала таку енергію, яка дала такий бій всім. Ми нікому не програли по грі. В четвертьфіналі, в півфіналі ми виграли по пенальті, але третього разу нам не вдалося обіграти у фурнітури по пенальті. Але я вважаю, що дуже-дуже дуже класний фінал був. Як на мене, це було щось для глядачів неперевершене. Я дуже дякую вам всім за організацію, Збройним силам, за те, що ми зараз можемо приймати, грати, насолоджуватися життям, як це можна сказати. Емоції тільки позитивні. 3 дня як мить пролетіла, тому я вважаю, що, як сказати, свято, да, чергове в Одесі.
Футзалу вдалося. Чергове в Одесі. Ну, ми вас вітаємо зі сріблом. Дійсно, дуже класний виступ, дуже класний колектив.
Я хочу ще сказати, мама, я дуже мало грав, вона мене постійно кричить на мене і запрещає мені грати, а я говорю, що я вже завершив кар'єру, але під п'ятого польового, алло, 10 секунд виходжу там, хлопцям не мішаю, тому, мама, не кричи на мене, все буде добре. <laughs>
Супер. Передали привіт мамі. Виріжеш обов'язково в Інстаграм з хештегом мами і запустимо новий флешмоб.
Обов'язково.
Мама, не кричи на мене. Ну що, дякую. Загалом все супер. Я думаю, що все вдалося, все і в нас вдалося, і в команд вдалося.
Да.
Тому хочеться всім подякувати ще раз Збройним силам України. Сподіваємося, що вже скоро ми без війни, да, все закінчиться, і ми зможемо проводити ще більші турніри.
Все закінчиться, да.
Тому дякую, успіхів, будемо раді бачити надалі.
Дякую вам. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.